Вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч четвертого туру УПЛ 2024-25 Олександрія - Шахтар Донецьк, в якому все, здавалося, йшло по плану гірників. Команда Маріно Пушича повела після першої же своєї атаки на 16-й хвилині, коли простріл Лазарова у воротарському перервав у свої ворота Артем Шабанов 0-1. І потрібно ж було такому статися, що коли пройшло ще 10 хвилин, то гості подвоїли перевагу знову не без допомоги Шабанова. На цей раз Дмитро Криськів увірвався карної Олександрії по правому краю та й вгатив по воротах, а Шабанов ногою підкоригував політ кулястого під поперечку між руками голкіпера Єрмакова. 0-2, 25 хвилина. Здавалося, все, зливайте господарі воду, лежати боятися, щоб ще більше не пропустити. Але команда Руслана Ротаня навпаки ризикнула, проявила характер і ще до перерви вирівняла становище. Спочатку високий пресинг олександрійців призвів до помилки захисту Шахтаря, чим моментально скористався Олександр Філіппов, перехопив м'яч, прокинув його мимо голкіпера Дмитра Різника і з правого краю воротарського вганяв в сферу вже в порожні ворота. 1-2, 37 хвилина. Не встигли гірники оговтатись від такого удару, як получили другу пробоїну в корпус свого корабля. Господарі розіграли штрафний, і Дмитро Калюжний метрів з 30 лівою вгатив кулястого в ближню дев'ятину без шансів відбити удар для Різника. 2-2, 41 хвилина. І гірники, судячи по картинці, між собою почали шукати винного, що не є добре, бо коли шукають крайнього, дисципліна в команді порушується, від чого потім вся команда і страждає. Що повністю підтвердили події другої половини зустрічі. Вже на самому її початку за гру рукою у власному штрафному у ворота Шахтаря був призначений пенальті, яке пробив Філіппов. Різник дотягнувся до сфери, але тільки підправив її в свої ворота. 3-2, 48 хвилина. А потім він же, Філіппов, вже з гри робить 4-2 на 57-й. В стрімкій контратаці Олександр ринувся з м'ячем зі своєї половини поля по центру до воріт суперників, виграв свій забіг і в протиборстві з захисником ударив під праву ногу Різника, що вже почав валитися на газон. Що ж це відбувається, панове? Я не можу згадати, коли Шахтар в УПЛ пропускав 4 голи в одному матчі, та ще й ведучи по ходу 2-0. То може Олександрії в Лізі чемпіонів замість Шахтаря грати? Жарт.
Звичайно, діючі чемпіони України зробили все можливе, щоб вирівняти положення. Кевін та Ласіна Траоре свої відмінні можливості забити втратили. І коли Педріньо все ж вдалося вразити ціль красивим ударом в дальній кут воріт Олександрії, то ніякої радості на обличчі бразильського легіонера не було, бо часу на зрівняти рахунок вже не залишалося. Йшли останні секунди компенсованого часу. Після фінального свистку на трибунах почалося справжнє свято. Що й не дивно, їх команда здобула вольову перемогу, при цьому пропустивши тричі від Шахтаря 4-3. Це щось неймовірне. Руслан Ротань також волає від щастя, адже його команда після трьох матчів набрала максимальну кількість очок 9 і лідирує в УПЛ. У Шахтаря 6 балів після 4 поєдинків. Кияни мають 6 після 2. Боротьба в УПЛ набирає обертів. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.